І контролюють площадку, що висина чувати. Даниїл Чернецький з маличку займався спортом. Тим нещодавно вирішив змінити карате на жорсткіший вид спорту, а саме ММА. І на останньому чемпіонаті світу з цього виду спорту посів перше місце. У мене було два казахи та один грек у сіці. Перші два поєдинки я завершив достроково у першому раунді за дословими прийомами. А з останнім казахом він був дворазовим чемпіоном світу та дворазовим чемпіоном Азії. Я його завершив у другому раунді теж за душливим прийомом. У поєдинку, тобто, я використовував аналітику, тобто, так притримувався тактики е, ведення поєдинку. Тренер Даниїла каже, чемпіоном може стати не кожен, і самих тренувань замало. Якщо людина розвивається виключно тільки в спорті, е, звичайно, це неможливо не досягнути таких великих віршин. І Даніл Чернецький тому яркий примір, як це робити. Тобто, добре вчиться. Добра дисципліна. Окрім Даниїла, золото чемпіонату світу виборола 15-річна Вероніка. Кисьо, чіпіться, <плес> включіте красиво. Перше місце: два, два поєдинки з двома американками, і один достроково за 34 секунди, а другий був три раунди. Один з них додатковий, тому що була нічия і також перемога. Підготовка до змагань була важкою, розповідає Вероніка: два тренування на день, 14 тренувань на тиждень. Все заради перемоги. Я коли виїжджала, я старалася взяти один темп, от взяти одну таку хвилю, щоб пройти на одних емоціях, щоб нічого ніде не збитися. І в мене вийшло. От дійсно я так. Взяла одну хвилю і пішла. Переїзд, зважування, регістрація, потім самі змагання, самі поєдинки. І вже по приїзду додому. Я тоді тільки цю хвилю відпустила, і з мене тільки вдома почав виходити весь цей адреналін. Україна вкотре довела, що є сильною та потужною спортивною нацією: 24 нагороди: 10 золотих, 9 срібних та 5 бронзових. І як результат, перше загальнокомандне місце.